Вітання, друзі! Я Svitlana Divergent, і я хочу поговорити з вами про мотивацію. У цьому відео я розповім вам про те, як я знайшла мотивацію для особистого та професійного зростання. Це відео мої спогади відряджень та зустрічі з колегами за останні 7 років. І за кадром я ділюсь своїм досвідом і помилками. Я не даю порад, але мій досвід може допомогти вам знайти відповідь на питання, де шукати мотивацію, навіть коли немає натхнення.
У юному віці я мріяла стати професійною розвідницею чи олімпійською чемпіонкою та пов'язати своє життя з професійним спортом. З дитинства я займалась спортом та читала книги про пригоди, і це було моє улюблене заняття. Але коли я почала обирати інститут та спеціальність для здобуття вищої освіти, я відчула, як моя мотивація та натхнення тануть. Причин було багато. Дедлайн вибору шляху наближався, а я ще не була готова. Я дуже широко позначила свої варіанти професійного життя. Я надсилала запити та документи до інститутів по всьому СРСР, від медичного інституту в Тарту до кафедри східнознавства у Владивостоці. Я сумнівалася у правильності моїх пріоритетів, місце навчання і розуміння, як виглядатиме моя робота після закінчення всіх вибраних спеціальностей. Я почала відкладати вибір, я готувалась до екзаменів з усіх предметів, яких було багато, і мені було дуже важко зосередитись. Я зрозуміла, що мені потрібно щось змінити, якщо я хочу досягти своєї мети. Я почала шукати способи знайти мотивацію, навіть коли не розумієш, чого ти хочеш. І я знайшла відповіді для самої себе, які мені допомогли і тоді у юності, і допомагають зараз. Я зосередилась на внутрішній мотивації. Я подумала про те, чому хочу стати розвідницею. Я усвідомила, що це моя дитяча мрія, заснована на фантазії після прочитання книг, яка не має зв'язку з реаліями. А я насправді хотіла робити те, що я розуміла. Я хотіла пов'язати вибір у житті з тим предметом, який мене найбільше захоплював. Це була математика та хімія на той момент. Це дало мені новий імпульс.
Наступним кроком я розбила велику мету на дрібні кроки. Я розділила всі варіанти майбутніх професій на пов'язані та не пов'язані з моїми улюбленими предметами. Я позначила інститути та місця навчання за пріоритетами, моїми відчуттями комфорту життя на дві групи: точно да та точно ні. Це допомогло мені відчути прогрес у моїх думках, звузити до мінімуму варіанти і не втратити надію правильно вибрати майбутню професію. Далі я знайшла підтримку. Я поговорила з друзями, членами сім'ї та наставниками про свої цілі. Вони висловили свої думки, як вони бачать у кращому варіанті застосування моїх здібностей. Вони підтримали мене та надихнули на вибір рішення, яке я зв'язала зі своїм вибором. І так, моя внутрішня мотивація, розбиття великої мети на менші кроки та підтримка близьких. Ці три головні підходи допомогли мені знайти мотивацію та зробити вибір. Я успішно вступила до фармацевтичного інституту і вже майже 30 років як продовжую розвиватися як фармацевт. Мені досі допомагають бути мотивованою на всіх фронтах ці важливі для мене правила. Я завжди шукаю, знаходжу те, що приносить мені задоволення в процесі. Я завжди працюю в тих компаніях, де мені подобається і де я можу розвиватися професійно. У мене завжди є якась глобальна мета на 10 років вперед, малодосяжна. Але я працюю над своєю метою, зіставляю проміжні цілі, завдання, плани, щоб цим містком таки дійти до казкової колись мети. Я завжди експериментую. Це може бути будь-що, наприклад, покупка нової техніки та її освоювання, або знайомство з новими партнерами через різні доступні онлайн або офлайн ресурси, щоб познати себе далі, що мені цікаво, а що точно треба викреслити із життя. Я не боюсь робити помилки. Помилки – це частина процесу навчання та зростання як професійного, так і особистого. І мій приклад може допомогти комусь знайти мотивацію для докорінних змін у житті. Мій перший вибір спеціалізації був економікою, але я вже через місяць зрозуміла, що помилилася. Зупинилася на рік у навчанні, підготувалася та успішно вступила до фармацевтичного.
У мене було 4 шлюби та ще кілька спроб знайти свого партнера у житті. Так, шлях був довгий, 30 років, але я так добре себе вивчила на цьому досвіді стосунків, що зараз не сумніваюсь у своєму виборі ні на мить. Щастя – це не даність, до нього треба прийти самому. Я ніколи не здавалася. Мотивація приходитиме і йтиме, але важливо не втрачати мету з поля зору. Навіть якщо немає натхнення, мотивацію можна знайти завжди, якщо мати глобальні, малодосяжні сьогодні цілі, рухатися до них щодня маленькими або великими кроками. Щоб зосередитися на внутрішній мотивації, я робила візуалізацію, плакат для себе, в якому малювала існуючі на сьогодні глобальні цілі. Коли я відчувала зневіру, я просто дивилася на цю дорожню карту і одразу в мене з'являлись оптимістичні думки. Я переглядаю час від часу свої дрібні кроки на шляху до великої мети і маю терміни досягнення маленьких цілей. Я використовую для цього нагадування в Google календарі або діаграми Ганта в Excel, або записки на головному екрані ноутбука. Створення такого календаря в моїй голові та зафіксована в електронних інструментах завжди допомагає мені почуватися впевнено, що я контролюю ситуацію. І, напевно, головне з усього, що допомагає мені, це підтримка близьких. У моєму випадку це зворотня залежність. Я дуже люблю бути мамою, піклуватися про своїх дітей. Розуміння того, що я потрібна моїм дітям і що ми команда, завжди рухала мене вперед. Важливо, щоб у кожного була або підтримка рідної людини, або залучена до справ сім'ї, або бути членом неформальних професійних спільнот, волонтерів, щоб спілкуватися з подібними до себе людьми і заряджатися оптимізмом один у одного. Мотивація завжди знайдеться, якщо ми оточили себе людьми, які прагнуть досягти своїх цілей.